Наше місто під такою назвою в Коломиї запрацювала нова мистецька галерея. Знаходиться вона у середмісті на площі Старий Ринок сім. З нагоди відкриття презентували різдвяні представлення «Світло коляди» та персональну виставку художниці Ольги Сабадін «Квітуча країна».
Анна Бурбан – керівниця благодійного фонду імені Михайла Петріва «Коломия – наше місто», у приміщенні якого відкрили галерею. Цей фонд заснував її батько, відомий коломийський меценат та адвокат п'ятнадцять років тому. Сама ж Анна тривалий час мешкала у Львові. Тепер повернулася у рідне місто і вже тут продовжує сімейну справу.
Ми вирішили його відділити саме як благодійність, яка полягає в мистецтві, допомозі митцям, молодим і знаним, незнаним, тим митцям, яким дійсно потрібна допомога, і окремо створити галерею для того, щоб кожен міг реалізувати свій проект, міг представити свої картини, міг представити свій або живопис, або, можливо, в майбутньому скульптуру.
Мистецька галерея «Наше місто» – це два виставкові зали. Зараз тут представлені роботи з приватної колекції благодійного фонду, а також роботи художниці з Донеччини Ольги Сабадін. Щоби більше людей мали можливість доторкнутися до прекрасного, працюватиме галерея і в режимі онлайн.
Незважаючи на те, що буде відбуватися навколо, чи, наприклад, буде відключення світла, все одно хтось, хто буде мати доступ до інтернету, зможе переглянути картини або просто насолодитися їхньою красою, або ж за бажанням їх придбати, оскільки реалізація творів мистецтва – це також одне із ключових завдань, які ми перед собою ставимо.
«Квітуча країна» – таку назву дали експозиції робіт Ольги Сабадін. Куратор виставки Микола Яцурак каже, це дебют художниці у Коломиї, хоч і її картини вже тривалий час зберігаються у писанковому місті. Сама ж мисткиня тимчасово перебуває за кордоном.
Ці роботи потрапили до Коломиї десь більше як півроку тому, тому що, їдучи до Європи, як і більшість людей тоді, щоб зберегти роботи, вона попросила, чи можна їх переслати до мене, щоб вони збереглися, боронь Боже, десь не втратилися у вирі війни. І в такий спосіб не опинилися у мене, і я запропонував, що вони вже тут, то гріх, щоб їх не бачила Коломия, коломияни і гості міста.
Ольга Сабадін має академічну освіту та чималий професійний досвід. Її живопис вражає грою з кольором та наповнений сенсами.
Людина закінчила художнє училище Донецьке з червоним дипломом, закінчила Харківську академію дизайну і архітектури з червоним дипломом. Але знайшла себе таку виразну мову, такий спосіб. Бачите, людина мислить кольором, плямами. І це приваблює глядачів і поціновувачів. Цікаво, має свою, свою образотворчу мову вже впізнавана, і це для художника саме важливо.
Окрім мистецтва образотворчого, у галереї «Наше місто» з нагоди відкриття презентували також різдвяні представлення. Коляду і гарний настрій подарували вихованці театральної студії Центру позашкільної освіти міста Коломиї під керівництвом Валентини Волощук.
Триватиме персональна виставка Ольги Сабадін у Коломиї до тридцять першого січня. До слова, будь-яку із робіт можна придбати. Сама ж галерея «Наше місто» працюватиме щодня з дванадцятої до сімнадцятої години. За анонсом подій та змінами в графіку роботи слідкуйте на офіційних сторінках галереї в соцмережах.